Мої вітання, ви дивитесь Стрийські новини. Сьогодні у випуску. Аптекарі пікетують сесію облради. Контрабанда мобільних телефонів скоротилася в десятки разів. Буде цікаво, не перемикайте. У Львівській обласній раді створили депутатську групу «За Україну». двадцять четвертого листопада під час сесії Львівської обласної ради депутат Ярослав Підко повідомив про перейменування партійної групи «Народний рух України» у Львівській обласній раді у депутатську групу «За Україну». Як пояснив Ярослав Підко, питання перейменування виникло через те, що Львівська обласна організація ен ер у під час своєї конференції ухвалила рішення про вихід із складу Народного руху України і входження до громадського руху «За Україну». На Львівщині затримано п'ять п'яних водіїв маршруток. Протягом двох тижнів загальнодержавної операції «Перевізник Зима-дві тисячі дев'ять» на Львівщині виявлено сімсот дев'яносто грубих порушень правил дорожнього руху водіями автобусів. Серед них п'ять фактів керування транспортом у стані алкогольного сп'яніння. Про це під час сьогоднішньої прес-конференції повідомив начальник Державної автотехнічної інспекції управління ДАІ у Львівській області Олег Романюк. Він також повідомив, що зафіксовано сімдесят шість випадків перевищення допустимих швидкостей, п'ятдесят п'ять порушень правил перетину залізничних переїздів, а також факти керування автобусом без відповідних категорій на право водіння. Нагадаємо, що загальнодержавна операція «Перевізник Зима-дві тисячі дев'ять» триватиме до двадцять дев'ятого листопада. За дев'ять місяців цього року з вини водіїв пасажирських транспортних засобів трапилось п'ятдесят два Д Т П, у яких загинуло чотири особи та сімдесят п'ять було травмовано. Аптекарі пікетують сесію облради. Приблизно сто працівників комунальних аптек області зібралися з пікетом під стінами сесійної зали Львівської обласної ради, повідомляє кореспондент Львівського порталу. Вони облаштували імпровізовану шибеницю, принесли опудолу, що символізує комунальні аптеки, і мають намір у разі схвалення питання про реформування мережі комунальних аптек влаштувати символічну страту комунальних аптек. Нагадаємо, обласна рада вже довший час намагається здійснити реорганізацію мережі комунальних аптек, об'єднавши їх в одну юридичну структуру. Самі ж аптекарі виступають проти цього, бо вважають, що це призведе до руйнації всієї мережі. На Львівщині є сто шість комунальних аптек, працює сімдесят вісім, прибуткові тридцять дві. Подорож у минуле наші журналісти вирішили поцікавитись культурним життям нашого міста і знайшли цікаве відкриття для себе. А що саме, розкаже вам Уляна Шуцман.
Нам вдалося повернутися у минуле, в той час, коли зерно мололи на жорнах, а землю до посіву готували з допомогою кінної граси. Насправді ми просто завітали до музею старовинного сільськогосподарського реманенту, що на території аграрного коледжу.
Музей існує вже кілька років. Спільними зусиллями педагогічний колектив таки втілив задум у життя. Історично цікаві експонати з різних регіонів України до музею привозили студенти.
І віз, і Тіпалка льону, і чесалка льону, і ступа, і млинки, і віялки, і сани, і все це, що називається сільськогосподарський старовинний реманент.
Музей можуть відвідати абсолютно усі, хто бажає. У вихідні він також відчинений для гостей. І це не все, що ми побачили. Писанки, вишиванки, глечики, словом, усе, чим колись була наповнена українська хата, тепер велично поскладене на полицях музею обереги роду нашого.
Музей був створений декілька років тому за ініціативою директора коледжу Дмитришин Василя Федоровича. У дві тисячі сьомому році був проведений огляд конкурс «Кращий музей навчального закладу», і на цьому конкурсі наш музей зайняв друге місце в регіональному огляді.
У музеї побували навіть гості з різних країн, а книга відгуків переповнена теплими і приємними словами. Музей утверджує нас в думці, що народне мистецтво, народна думка в узорах житимуть вічно. Вище України тільки небо, але й небо понад Україною – це також Україна.
Які ще таємниці минулого розкрила нам осіння прогулянка, я розповім вам завтра.
Уляна Шуцман, Дмитро Пшебатович, Стрийські новини.
Львівська облдержадміністрація відзначить медичних працівників, перевізників, які понаднормово працювали у період карантину. Про це сьогодні, двадцять четвертого листопада, повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації Ярослав Кашуба. Цитую: «Голова Львівської О Д А зараз розглядає питання про відзначення людей за добросовісну та понаднормову роботу у період карантину», повідомив Кашуба. З його слів, медичних працівників, перевізників відзначать по закінченні епідемії грипу в області. Кашуба повідомив також, що, незважаючи на припинення карантину, штаб з подолання епідемії грипу на Львівщині надалі працює. Контрабанда мобільних телефонів скоротилася в десятки разів у порівнянні з минулим роком. Після введення їх реєстрації прикордонники фіксують поодинокі випадки спроб нелегального ввезення телефонів з Є С. З дві тисячі третього року нелегальне ввезення мобільних телефонів до України через західну ділянку кордону був одним з найпоширеніших видів контрабандної діяльності. За обсягами цю контрабанду можна було порівняти з контрабандою м'яса і цигарок, зазначив керівник прес-служби Держприкордонслужби Західного регіону Володимир Шеремет. Тепер же, за його словами, це одиночні випадки. Наприклад, минулого року прикордонники вилучили понад три тисячі мобільних телефонів на західному кордоні, а цього року – три сотні. На сьогодні це все. Ще раз переглянути наші новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. За мить Олег Филик розповість найцікавіше зі спортивного світу. До зустрічі, бережіть себе.
Його величний спорт в ефірі нашого каналу для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Прем'єр-ліга домовилася продавати чемпіонат України по всьому світу. Перша українська бронза на чемпіонаті світу з важкої атлетики. Футбол гірший, а вболівальників більше. Відвідуваність матчів першої ліги зросла на вісімнадцять відсотків. Про це та інше далі детальніше. Або «Динамо», або збірна Росії. Президент «Динамо» Ігор Суркіс не дозволить Валерію Газаєву працювати одночасно на двох посадах. Про це заявив сам президент київського клубу. У Газаєва трирічний контракт, і він, звісно, залишається і буде продовжувати працювати. Професійні контракти для того і укладають, щоб тепер ми не обговорювали те, що кажуть у Росії. Чи можлива його робота на двох посадах? Я це не розглядаю, сказав Суркіс. Раніше деякі ЗМІ повідомили, що Газаєв може очолити збірну Росії, змінивши голландця Гуса Хідінга. Тепер нас бачитиме весь світ. Прем'єр-ліга успішно завершила переговори з компанією ай ем джі, світовим лідером у галузі спортивного менеджменту, маркетингу та медіа, щодо передачі ліцензій на реалізацію міжнародних медіаправ. Про це повідомляє офіційний сайт ліги. Вже починаючи з листопада ай ем джі просуватиме трансляції українського елітного футбольного дивізіону на міжнародний медіаринок, за винятком Російської Федерації. Крім того, сезону дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять ай ем джі буде також реалізовувати у світовому телепросторі і огляди турів чемпіонату. Термін дії контракту закінчується влітку дві тисячі дванадцятого року. А Калина не верба і під штангою не гнеться. Юлія Калина приносить Україні першу медаль першості. Українка Юлія Калина стала бронзовою призеркою чемпіонату світу з важкої атлетики у ваговій категорії п'ятдесят вісім кілограмів, що проходить у Гояні, Південна Корея. У сумі двоборства двадцятиоднорічна українська важкоатлетка взяла двісті п'ятнадцять кілограмів, шістдесят дев'ять у ривку і сто дев'ятнадцять у поштовху. Новини футболу. Футболісти Вігана повернуть вболівальникам гроші. Після ганебної поразки на White Hart Lane від Тоттенхема з рахунком дев'ять один футболісти Вігана вирішили повністю відшкодувати витрати тим уболівальникам, які поїхали на виїзд зі своєю командою. Капітан команди Маріо Мельхіот повідомив, що рівень гри, показаний його командою, навіть не можна оцінити, і він сподівається, що таке більше не повториться. І ми будемо сподіватися, що деякі наші дружини також візьмуть на озброєння такий жест доброї волі. І, до речі, про вболівальників. Середня відвідуваність матчів першої ліги зросла на вісімнадцять відсотків. Аналіз технічних результатів проведених матчів засвідчив значне підвищення глядацького інтересу до ігор першої та другої ліги. Усього за поєдинками осінньої частини першості спостерігало більше трьохсот двадцяти чотирьох тисяч чоловік. На сьогодні у мене все. Дякую, що дивилися нас. Завжди ваш Олег Филип. До зустрічі завтра о цій же порі.
Синоптики обіцяють на завтра сонячну погоду, опади не передбачаються. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів з позначкою плюс, вдень шість-вісім вище нуля. Вологість повітря вісімдесят три відсотки, вітер західного напрямку п'ять-сім метрів за секунду.